Міністр соціальної політики, сім'ї та єдності Денис Улютін повідомив, що в межах урядової зимової підтримки 2026 українці зможуть отримати одноразову допомогу у 1000 гривень. Подати заяву можна буде з 15 листопада до 15 грудня. Загальний бюджет підтримки 14,4 мільярда гривень, із них 10 мільярдів на 1000 гривень усім та 4,4 мільярда на програму «Тепла зима». Ну, тобто вже дуже скоро можна подавати на цю допомогу. І я так розумію, що йдеться, в принципі, про всіх. Не про тих, хто там справді потребує, хто переселенці чи біженці, чи ну, от хто реально потребує цієї допомоги, а просто всіх підряд. Там, моїх улюблених прокурорів-інвалідів і всіх решта.
Пані Наталю, ключовим принципом надання будь-якої соціальної допомоги є її адресність. Тобто ви повинні обрати ті категорії людей, які потребують матеріальної підтримки.
А всім погано.
Ну, вибачте, є різні люди. Всім погано, але в різній мірі. Є люди, які купили за жовтень місяць 7800 нових автомобілів.
І вони теж мають право на цю підтримку.
Ну, а де ви бачили обмеження?
Виходить так.
Ми ж не чули, що це, наприклад, малозабезпеченим людям, людям з низьким рівнем доходів, да? Інвалідам там і так далі. Цього ж всього немає. Громадяни можуть звернутися. Так от, коли цей принцип ігнорується, і формально ця допомога приходь і бери скільки хочеш, ну, по принципу комунізму, каже, кожному від кожного по здібності, ну, хтось платить, хтось не платить в бюджет, да, податки, кожному по потребі. Хто захотів, той прийшов і взяв. Це чисто комуністичний принцип. Так от, коли принцип адресності заміняється на загальність, то це вже не соціальна підтримка. Це вже підкуп виборців, це називається політична пропаганда.
Так нема ж виборів.
Ну, це у нас з вами нема, а у них є. Якщо ви подивитесь зараз на цей бюджет, проект державного бюджету, це бюджет не війни, це бюджет виборів. По факту. І те, що ми сьогодні бачимо з цими подіями, які ми зараз спостерігаємо, з Вовиною тисячою, значить, з кешбеком, значить, там, з іншими плюшками, які там роздають людям, з 3000 кілометрів на Укрзалізниці, яка потребує державної підтримки, і 8 мільярдів за...
От ця ініціатива викликала найбільш бурхливе обговорення в мережах, треба сказати.
Ні, ну то всі, ну нема грошей, але ми вас будемо катати всіх безплатно. Це знову ж комуністичний принцип. Чому? Тому що це не соціальна підтримка, це підкуп виборців. Це не адресна допомога людям. Це називається «люди добрі, голосуйте за мене на виборах, скоро вибори». От і все. І тому не треба дивити. Те, що міністру соціальної політики це озвучили, ну треба ж якось маскуватися, правда?
Але міністр соціальної політики, якщо він реально говорить про програми соціальної підтримки, він повинен сказати, що це повинна бути адресна підтримка. Таким категоріям людей. Коли всім, то це вже, вибачте, не соціальна підтримка. Це називається підкуп виборців. От і все.
Там іще про всіх, до речі, дитяче харчування для всіх у школах, там певних класів і так далі. Це теж, до речі, питання, чи це потрібно, бо
Пані Наталя, я вважаю, да, я скажу чому. Я колись сам був депутатом місцевої ради, і ми приймали рішення в міській раді про харчування всіх дітей, які ходять в школу. Я пам'ятаю, я був в комісії по соціальному захисту завжди і медицині. А тут я прийшов на земельну комісію, я до них не ходив, там серйозні люди зібрались, такі потужні бізнесмени. І обговорюється проект рішення, що будемо годувати дітей. Боже, як вони почали кричати. Что? Російською мовою. Что? Как? А что у них родители? Нет? Пускай. Я так почекав, поки вони всі виступлять, а потім кажу, слухайте, я дуже вам вдячний, ви всі хороші батьки, ви своїх дітей не годуєте, вам це не потрібно. А чим, кажу, завинила дитина, якої батьки, вибачте, довбні? То не довбні. То що, не треба годувати цю дитину?
мова про інше йде. Мова йде про те, що якщо у нас не вистачає на армію, то, мабуть, ці програми мали би бути пріоритетними, не підтримки всякі ці тисячі чи все решта.
Однозначно. Але це ж не значить, що дітки, які ходять в школу, якимось чином впливають на нашу армію. Це наше майбутнє. І від того, як вони харчуються. Як вибачаєте, стоматологія їм допомагає. До речі, шкільна стоматологія сьогодні вбита. Як взагалі їхнє здоров'я, як піклуються про їхнє здоров'я, це фактично наше майбутнє нашої країни. Тут гроші жаліти, шкодувати не можна. І тому фінансування харчування дітей в містах потрібно перекласти на місцевий бюджет, і вони повинні цим займатися. Тому що в даному випадку, я вважаю, це моє глибоке переконання, це повинна бути проблема вирішена на рівні місцевих громад, не на рівні держави. Вони повинні це забезпечити. Дітей, дитяче харчування. Інша річ, що діти в школу ж не ходять. Ну от я вам скажу, моя дружина працює, вона ходить через тиждень вони вдома, тиждень вони навчаються.
Ну, до речі, логічно, так.
Бо нема укриття. Достатньо, у нас майже 3 тисячі дітей в школу ходить, укриття на 500 чоловік.
Ну, так, яке дитяче харчування, якщо воно онлайн в такому разі.
То яке дитяче харчування? Ну, то це ж таке.
Цього тижня, можливо, або наступного парламентського такі депутати дійдуть до розгляду державного бюджету на 2026.
Рік. І ось питання щодо того, яким він буде там в фіналі, тому що там насправді дуже багато питань, теж звучать фрази про виборчі ознаки цього бюджету. Ну, мене найбільше непокоїть це програми, які стосуються армії і оборони. Тому що вже зараз виглядає, що явно недостатньо. І потім знову ми побачимо в 26-му році, як цього року ми бачили, треба знову додавати гроші і знову, і знову, і знову.
Пані Наталя, ми нещодавно на Суспільному з депутатом Железняком і з Олегом Пендзиним дискутували з представником «Слуги народу» паном Задорожнім. Він в бюджетному комітеті нам там розповідав, що, виявляється, на мінімальну пенсію можна нормально прожити. Потім він образився і сказав, що він такого не казав. Хоча за 5 хвилин до цього він казав, що в нас ніхто не голодає. Отак він заявив прямо на суспільному телебаченні. І от ми йому показували, що цей бюджет взагалі не про війну. Чому? Тому що пріоритет номер один сьогодні є оборона країни. Якщо в 2024 році не вистачило 500 мільярдів гривень, у 2025 році спочатку додали 400 мільярдів, зараз ще 300, не вистачило 700 мільярдів гривень. І зараз вони подають бюджет, який від факту 2026 року менший майже на 300 мільярдів гривень. Це значить, що в наступному році вони теж повинні будуть переглядати цей бюджет протягом року. І всі задають питання, чого так? Ну вони що, рахувати не вміють? Відповідь дуже проста. Вони вміють рахувати. Але якби вони на 100% забезпечили армію, тоді б вони не забезпечували всі свої хотілки. А серед року треба було б дофінансовувати хотілки. І хто б за це голосував? Ніхто. А так, якщо ми не дофінансовуємо армію, в середині року ми починаємо кричати «Гвалт! Грошей немає», бо єдиний марафон профінансований на 100%, Вовина тисяча на 100%, кешбек на 100%. А тут не вистачає. Опа! І ми тоді переглядаємо бюджет, і додатково ми ще комусь там підсипемо під грошей.
Зрозуміло, зрозуміло.
Розумієте? Це тактика зелених. Вони жуліки.
Почули. Почули, пане Андрію. Андрій Рева, міністр соціальної політики в 16-19 роках, був у цій годині в студії на прямому.